21 лютого 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, продаємо ми зварювальні апарати, інверторний полуавтомат. Ну і так далі. Не буду перечисляти для всіх типів зварки. Потон. Да, досить надійні апарати. Приємно їх тримати в руках, продавати. Ну, завжди є питання, яку продукцію ми не продавали. От я виставив два апарата. Міні, як бачимо, упаковочки є в продажі. І Міні R4. Такі от маленькі апарати. Яка в них відмінність? Відмінності взагалі, друзі, нема. Просто в міні- Є провода для зварювання. Держатель да плюсовий, да мінусовий кабель. Отак вони. Це є в міні. А в Міні R4 просто немає в комплекції цих проводів. Тобто держателя і. Мінусова клема. Відсутні. Просто кого-то є, не потрібно, навіщо платити лишні гроші. Так що Mini міні 4 йде без проводів, а в міні в комплекті є все. Провода і так далі. Самі ж апарати в мінності не мають ніякої. Я спеціально виложив. Ремішки для транспортування в кожній позиції. І от вони, я далеко покажу. Абсолютно два одинакі апарати. Відмінність просто в комплектації. Так що, коли робите закази, звертайте увагу, запитуйте, щоб не вийшло. Ви заказали міні R4 чи міні. І в комплектації не було проводів. Або ж прийшли, прийшла та комплектація, яка вам не потрібна. Отак, наговорив, аж сам запутався. Друзі, гарних покупок до мирного неба. Фотон сила 063 10 1010. Заходьте на сайт. Електромотора ціна скрізь одинакова. Але ми ж, якщо маємо можливість, йдемо завжди на уступки. 063 426, 10, 10.